Вітаю вас, мої рідні. Знаєте, у мене складається відчуття не тільки останнім часом, що деякі українські політики, навіть більше, працюють саме на те, аби нас між собою стравлювати українцям по тому або іншому принципу. Ухилянт, не ухилянт. От чую це чим далі, чим частіше. От кого можна назвати ухилянтом? Давайте наше з вами сьогодні спілкування розпочнемо з того, що ви у коментарях напишете, кого можна вважати ухилянтом, а кого не можна вважати ухилянтом. І, будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал для того, аби от прямо зараз підпишіться, тому що алгоритми YouTube зараз працюють таким чином. Якщо людина дивиться відео і підписується на нього, то воно одразу просувається у рекомендаціях. І поставте, будь ласка, лайк. Чому я почав про це говорити? Український політик Юрій Луценко, Юга, пам'ятаєте його? Віддати належне, він військовослужбовець. Він був міністром внутрішніх справ, пригадаймо, він був генеральним прокурором за часів Порошенко. Що він додумався сказати в одному зі своїх інтерв'ю? Він каже, ухилянти повинні до кінця свого життя платити військовий збір, а може і більше. Не захотіли проливати кров до самої смерті, проливати кров до самої смерті, давайте гроші за лікування тих, хто її пролив. А звідки ви знаєте, Юра, хто захотів проливати кров, а хто не захотів? Ухилянти. Кого можна назвати взагалі? От, Юрій, кого ви називаєте взагалі ухилянтом? У мене виникає серйозне питання. Хто такий ухилянт? Кого ви вважаєте, умовно кажучи, от чоловік, я не воюю, наприклад, я ухилянт чи я не ухилянт? Якщо чоловік просто працює, не призвали його, він ухилянт чи не ухилянт? Або якщо людина не воює, вона боїться. От чоловік не йде мобілізуватися, боїться війни. Ухилянт вона чи не ухилянт? Кого можна назвати ухилянтом? Плати пожиттєво військовий податок. Та звідки ви знаєте? Скільки, наприклад, от мене є друг, який він не воює, але він проспонсорував протези кільком хлопцям. Причому він вклав по 15-20 тисяч доларів на один протез. Мені цікаво, хто з українських політиків оцих, хто з них витратив стільки грошей? Він, я знаю мого товариша, він десь 50-60 тисяч доларів витратив на протезування українських героїв. То він ухилянт чи він не ухилянт? Ви мені скажіть, будь ласка, як можна так усе узагальнювати, так все під одну грібенку? Тобто, якщо ти не воюєш все, ти ухилянт. Називається «Меня без меня женили». Оце точно сюди підходить та приказка. Юрій, а в мене виникає до вас питання. А з корупціонерами що будемо робити? М? З корупціонерами що будемо робити?
Це не... Віддати належне, діти Юрія Луценка воюють. Принаймні, ну так писали, старший син воював, зараз нібито не воює, молодший син нібито в силах безпілотних систем. Віддати належне, тут йому ніяк не дорікнеш. Але з корупціонерами що робити? Давайте згадаємо. Давайте згадаємо минуле наше. Ви з ухилянтів хочете брати гроші, а з корупціонерів що візьмемо? Я зараз не тримав ніколи свічку, але в 2017 році Сергій Лещенко, пам'ятаєте, такий народний депутат, він був, зараз він в Офісі президента працює, журналіст, він опублікував статтю, де розказав про Луценка і сказав, що згадав про таблицю Менделєєва української корупції. Що саме він мав на увазі? Він написав що про список благодійників Луценка, що він виглядає як таблиця Менделєєва, і в цій заяві стверджувалося, що Луценко починав політичну кар'єру завдяки вливанням, там були кошти і зв'язки, і одним з джерел було вказано ім'я російського віце-спікера Державної думи Олександра Бабакова. А? Як вам таке, Ілон Маск? Що скажете? Що тепер робити? Що пожиттєво? За що ви життєво брати гроші? Так от ви ухилянт, не ухилянт. Ви всі були такі розумні, вимахуючи папірцями з трибуни Верховної Ради. Ви б тоді були розумними. А згадаймо, коли Юрій Луценко був генеральним прокурором України. Це ж було за часів Порошенка. Згадаймо корупцію в Укроборонпромі, в тому підприємстві, яке безпосередньо має відношення до обороноздатності нашої країни. Пам'ятаєте справа Свинарчука-Гладковського, так звану? Там були сини Олег Гладковський і його син Ігор. Так от, журналіст відомий Юрій Бутусов, він писав про те, що справа оцих родини Гладковських, а їх асоціювали з тодішнім президентом Петром Порошенком, вона лежала дуже тихо за генпрокурорства Юрія Луценка до тих пір, поки не почали журналісти про це кричати, поки не почався серйозний медійний скандал. Будь ласка. І Луценко тоді казав, що закупівля, була заява 2018-2019 роках, що корупцію у державних закупівлях вже знищена. Так де ж вона знищена, та корупція у державних закупівлях, якщо вона кожен раз новий і новий скандал? От генеральний прокурор каже, ми знищили корупцію у державних закупівлях. Ну вам щоб не смішно взагалі самому таке казати? Ну це, знаєте, вибачте, будь ласка, є така приказка. Не смішите пізна і так смішна. Так оце тут, ну що ви мене смішите? Цирк. Просто цирк на дроті. Я розумію, що от після таких звинувачень, коли кажуть молодим людям, ти ухилянт, ти ухилянт, ти ухилянт. Я кажу, меня без меня женили. А пише видання Більд, написало таку штуку, виявляється, кількість української молоді у віці від 18 до 22 років з серпня по жовтень місяць збільшилася не в 10 разів, а в 100 разів. Якщо дивіться, за тиждень виїжджало в серпні 19 осіб, То в жовтні вже виїжджає 1400-1800 осіб тільки в Німеччину. Українців в цьому віці в'їжджає на тиждень, ви розумієте? От до чого призводять такі заяви. До чого призводять? Ти ухилянт, ти ухилянт. Вже духи, парфуми зробили, називається ухилес. Продаються спеціально для ухилянтів зі стьобом. Кожного, будь ласка, називається. А в Офісі президента, навпаки, оцю молодь, яка зараз, слухаючи, що вони ухилянти, тікають, накивають п'ятами, їх вже не знають просто, яким чином заманювати на контракт 18-24. Заступник Офісу президента Павло Паліса видав пост, в якому каже, що розширюють контракт 18-24. Причому, щоб ви розуміли, цей контракт 1 мільйон гривень коштує. 1 мільйон гривень, навіть не 2, навіть не 50 тисяч доларів, а 1 мільйон гривень. На початку можна було обрати тільки кілька бригад, він пише. Потім цей експеримент розширили. Тобто ти підписуєш контракт і можеш піти в будь-яку бригаду, тобто можеш обрати там кілька бригад на вибір. А тепер обирай будь-яку бригаду, яку хочеш, то там свої знайомі, друзі, хороша репутація цієї бригади. Тільки, будь ласка, іди підписуй цей контракт. Все, що завходиш. Ну, скоро просто, знаєте, червоний хідник будуть розстилати перед тими молодими хлопцями 18-24, які будуть підписувати цей контракт. Та ви перестаньте людей ухилянтами називати. Перестаньте людей ТЦКшниками лякати. Тоді з'явиться мотивація. Це ж про мотивацію, перш за все. Про мотивацію. А молодь зараз шукає зовсім інший контракт, про який розповів ветеран Симороз. От він. Що він сказав в одному зі своїх інтерв'ю? Він каже про ТЦК, що 6500 доларів треба заплатити в ТЦК в Києві, щоб тебе відпустили на тиждень і ти щось там порішав зі своїм бронюванням. Щоб ти якось там пішов, домовився і так далі. 6,5 тисяч доларів. Це без жодних гарантій, що тебе знову не загребуть у бусик, що тебе там щось з тобою не станеться. Просто 6,5 тисяч, піди тиждень погуляй, повирішуй, і все. І звертає, розумієте, ТЦК не ходять в нічні клуби. Там, де, тому що там всі, там мажори, там, де мажори, ТЦК не ходить. Війна для бідних. Гребуть тих, у кого немає грошей, у яких немає тисячі доларів вийти з бусика, 6,5 тисячі доларів вийти з ТЦК. У людей є запит на справедливість, справедливості немає, немає справедливості, немає мотивації. За що відстоювати? Люди борються за справедливість, українці завжди боролися за справедливість. Про цю проблему ще сильніше, чомусь, правда, тільки зараз, я так розумію, з вікна свого автомобіля він її нарешті побачив, почав говорити народний депутат Дмитро Разумков. Він у своєму одному теж з інтерв'ю, він сказав уже, тут нарешті це не Дмитрук зі «Слуги народу», який втік, так? А нарешті про це говорить людина чинний парламентар, яка нікуди не тікала. Разумков каже, що це тіньовий ринок оцих немобілізаційних послуг ТЦК, немобілізації, він доходить до 2 мільярдів євро, тобто це 100 мільярдів гривень.
Розумієте? У нас дефіцит бюджету на зарплати військовим 300 мільярдів, так? Третина цих грошей гуляє на тіньовому ринку немобілізації. От вона до чого призвела оцей такий підхід. До того, що третина дірки в оборонному бюджеті просто гуляє, умовно кажучи, на руках у ТЦКшників і тих, хто їх кришує. Ви розумієте, що оця бусифікація – це не просто, Разумков говорить, ганебне явище, а можливо це так прекрасна база для нелегального заробітку. Часто мобілізують людей старшого віку, тих, хто непридатний або там обмежено придатний, їх тягнуть. 30-50% мобілізованих не доїжджають взагалі до частин. Потім хто з них іде СЗЧ. Каже, що ТЦК зараз все, що робить, вони тільки погіршують ситуацію для Збройних сил України, для Сил оборони. Вони не допомагають, бо ті, хто приходять з ТЦК, за рівнем підготовки не відповідають вимогам тих, хто має виконувати бойові завдання. Тут можна зробити тільки один висновок. Пора нарешті президенту виходити і починати брати на себе відповідальність за мобілізацію. Бо поки що, зверніть увагу, українська влада <laughs> ніяк не коментує і не говорить, Офіс президента не коментує, президент не коментує ніяк мобілізацію, тому що ця тема не популярна і це тема, яка точно б'є по рейтингах. Тому з приводу цього він абсолютно мовчить. Ані чичирк, абсолютно, ані пари з вуст. Пора нарешті брати на себе відповідальність за мобілізацію, за формат мобілізації, як я це кажу, за філософію мобілізації. Бо так далі діла не буде. Бо ресурси людські, просто люди, не можна сказати людські ресурси, люди. У Росії їх значно більше. І тут, поки товстий схудне, худий помре. Ми це прекрасно знаєте. І поки ситуація не зміниться, ми будемо з вами знову і знову спостерігати ось такі картинки, як у Львові відбулася.
Люди, поможіть! Люди!
Ну от про яку мотивацію після такого можна говорити? Поясніть мені. Про яку мотивацію? З чим, з якими думками має боєць от їхати на фронт? Висновки робіть самі, будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал у коментарях. Хто такий ухилянт? Кого можна вважати ухилянтом? Напишіть. І, звичайно, поділіться цим відео та поставте лайк. Частіше обіймайте близьких. Я вам дякую.